Заходимо в додаток для створення презентації. Створюємо нову презентацію, натискаючи на плюсик червоний. Обираємо перший варіант, той, що вже за замовчуванням стоїть, натискаємо на галочку справа. Внизу додаємо новий слайд презентації. Плюсик з прямокутником натискаємо. Обираємо бланк, пустий слайд. Перший слайд титульний видаляємо, затискаємо внизу на нього і зверху на смітничок нажимаємо. Він видаляється. Додаємо ще три слайди пустих. Натискаємо на прямокутник з плюсом, обираємо бланк. Ще раз те саме і ще раз. Таким чином створюємо чотири слайди. Переходимо на перший слайд, додаємо зображення, яке ми будемо згодом анімувати. Натискаємо на плюс, внизу обираємо розділ Медіа і зверху обираємо Images. Зображення додаємо. На першому слайді буде ось така, таке зображення за темою Гаррі Поттер. Натискаємо внизу на другий слайд, додаємо сюди зображення. Натискаємо на плюс зверху Images, зображення Гаррі Поттер. Зменшимо його в розмірах, приблизно так. І ще раз натискаємо на плюсик, додаємо зображення Снітча. Мета цієї презентації зробити так, таку анімацію додати, що нібито Гаррі Поттер намагається зловити Сніч, і на кінцевому четвертому слайді йому це вдається. Для цього ми дублюємо такі самі зображення на третій і четвертий слайд. Можна це зробити наступним чином. Затиснути, наприклад, Сніч, обрати знизу копіювати. Копіювати – це два такі файлика. Другий варіант натискаю. Обираю третій слайд, на ньому нажимаю і обираю Paste, тобто вставити. Так само роблю з Гаррі Поттером, затискаю, копіювати і на третій слайд вставити. І на четвертий вставляю Гаррі Поттера і вставляю Сніч. Скопіювати і четвертий слайд вставити. Тепер повертаюсь на перший слайд, анімую зображення, яке задасть тему цієї презентації. Натискаю на нього, внизу обираю розділ Animate і обираю перше, першу групу Entrance, натискаю на плюсик червоний і додаю варіант, який називається, давайте подивимось, який називається Shape. Повертаюсь назад, натискаю на Shape і можу подивитися, налаштувати варіанти, як саме це буде відбуватися. Нехай це буде плюс. Залишаю плюс і більше нічого не змінюю. Повертаюсь назад, прибираю це меню, натиснувши на стрілочку тут, і переходжу на другий слайд. Тепер анімую Гаррі Поттера і Сніч. Для цього спершу я їх розташовую поза межами слайду. Натискаю на Гаррі Поттера і переношу його вверх. І роблю теж зі Снічем. Переношу вверх. Тепер Сніч в мене обраний. Внизу обираю Animate, обираю розділ, який називається Path, тобто буду налаштовувати переміщення по слайду. Натискаю плюс червоний, внизу обираю Custom і сама малюю шлях. Причому виходжу за межі слайда. Натискаю, тепер з'являється ця анімація тут, натискаю на Path і обираю, скільки часу буде тривати ця анімація. Нехай це буде приблизно п'ять секунд, більш повільно. Повертаюсь назад, обираю Гаррі Поттера. Розділ анімації Path, додаю плюсиком ту ж анімацію, той самий варіант. Обираю Custom і малюю приблизно такий самий шлях в тому ж напрямку і виходжу за межі слайда, для того, щоб він зник. Натискаю тепер на Path і обираю, щоб це теж приблизно п'ять секунд було. Повертаюсь назад, прибираю це меню, переходжу на третій слайд. Розташовую Сніч з іншого боку і Гаррі Поттера також зверху поза межами слайду, просто з іншого боку. І повторюю свої дії. Натискаю на Сніч, спочатку анімую його, натискаю Animate, обираю Path, плюсик, Custom і малюю тепер на, на протилежному напрямку анімацію. Натискаю на Path, роблю приблизно п'ять секунд анімацію. Так, натискаю на Гаррі Поттера Теж Path, плюсик, додаю Custom і малюю в тому ж напрямку його шлях. І виходжу за межі слайда. Тепер натискаю на Path і п'ять секунд роблю цю анімацію. І бачу, що Гаррі Поттер, він трошки летить нібито не в той бік. Треба налаштувати його зображення. Натискаю на Гаррі Поттера. В мене зверху з'являється формат. Натискаю формат. І тут є, якщо обрати групу Arrange, ось я гортаю Flip, тобто перевернути. Ось бачите, він перевернувся в іншу сторону. Я його так залишаю, прибираю це меню і, так як я анімацію тут налаштувала, переходжу на четвертий слайд. Сніч і Гаррі Поттера залишаю посередині зверху, натискаю на Сніч, натискаю Animate, знову ж таки розділ Path, плюсик, Custom. І тепер малюю останній слайд, де Гаррі Поттер до нас дожене Сніч. Тому робила, зробила ось такий шлях, натиснула на Path, і Сніч буде в нас чотири секунди переміщуватись. Натискаю на Гаррі Поттера, а Гаррі Поттер теж Path, плюсик, Custom. Він повторить за Снічем рухи і зробить це трошки швидше. Ми бачимо, що не налаштувала налаштування, його шлях вийшов за межі слайду, мені так не підходить, тому я видаляю і ще раз з нуля. Так буде швидше. Custom. І малюю ось такий шлях. Ну, це вже мені підходить. Натискаю на Path і виставляю тут чотири, три секунди. Для Гаррі Поттера три секунди, тому що він зловить Сніч. Тепер натискаю назад, закриваю це під меню, обираю перший слайд і тепер налаштую фон моєї презентації, тому щоб наша повністю анімація відповідала атмосфері фільму, тобто зроблю його трошки темнішим. Обираю групу формат внизу, і в мене є Background Fill. Натискаю Follow Layout, ще раз Follow Layout і обираю Solid Color. І в мене з'являються варіанти. Я обираю ось такий темний сірий колір.
Назад повертаюсь і тут обираю червоні літери, червоне речення Apply to all slides, тобто, щоб зафарбувала кольором, фоном всі інші слайди. Я натискаю на це, і повністю моя презентація в такій темі зберігається. Прибираю це меню, натиснувши тут справа стрілочку. Тепер перевіряю всю анімацію. Зверху нажимаю на Play значок, трикутничок. І тепер, щоб побачити анімацію, я роблю рухи, ніби гортаю сторінку. Раз, анімація правильна. Два. Перейшла на другий слайд, ще раз гортаю. Летить Сніч. Ще раз гортаю. Летить Гаррі Поттер. Гортаю, переходжу на третій слайд, гортаю і бачу, як летить Сніч. Ще раз гортаю, летить Гаррі Поттер. Ще раз гортаю. Переміщаюсь на четвертий слайд, на останній, гортаю, щоб побачити Сніч, ось він. І гортаю, щоб побачити мого Гаррі Поттера. Гаррі Поттер зловив Сніч. Ми анімацію зробили правильно, тому я натискаю на екран, повертаюсь назад, називаю презентацію своїм прізвищем, натискаю ОК. Знову зверху натискаю на значок «Поділитись», обираю перший варіант Invite. Біля посилання внизу натискаю три крапочки і обираю параметри. Виставляю, що будь-який користувач інтернету по цьому посиланню зможе переглянути її. Для, натискаю на саме посилання зверху зелене. Саме це посилання треба прикріпити на ен зе. Зверху натискаю на «Зберігти зміни» справа. І тепер переходжу назад і можу виходити з цього застосунку. Дякую за увагу!